Ірино, чи є у вас улюблений бренд вхідних дверей?
Так, звичайно, мені подобається працювати з чернігівською фабрикою «Двері Булат». По-перше, у них асортимент на будь-який бюджет. Від недорогих дверей до преміум сегменту. Вартість від дванадцяти тисяч до сорока. Тому мені завжди є що запропонувати покупцеві. По-друге, велика складська програма, понад сорок п'ять моделей квартирних та вуличних дверей завжди є в наявності на складі. Швидка доставка – це допомагає закрити на продаж покупця. По-третє, можливість зробити дверей в індивідуальному замовленні в нестандартних і стандартних розмірах, в будь-якому кольорі, дизайні та комплектації, тим самим задовольнити потребу будь-якого покупця. Четверте, гарантія на двері п'ять років, наявність сертифікатів Д С Т У та I S O дев'ять тисяч один. А ще у них дуже зручний сайт, де можна знайти швидесенько необхідну інформацію та проконсультувати покупця. Тому, якщо ви в пошуках надійного постачальника, раджу вам звернути увагу на чернігівського виробника «Двері Булат».